Костя інколи їздить працювати без вас, і ви можете тільки спостерігати за його роботою. Що відчуваєте в цей момент, коли було за нього безмежно страшно?
Ну, так, щоб, мабуть, прям безмежно страшно, це, скажімо так, кожна його робота за кордоном. Він двічі там працював і з Білгородською операцією в березні, і з Курською. І це якось так завжди дуже-дуже дуже важко. І я, в принципі, важко переношу, коли там немає можливості вийти на зв'язок, і це все зрозуміло, що зв'язку немає, і все решта. І я, в принципі, тривожна людина, яка схильна будувати погані сценарії в своїй голові, активно вибудовувати, ніж заспокоїти собі і сказати, що все добре. Тому, в принципі, типу, це регулярна історія. Мені завжди дуже, дуже страшно, де б він не був, куди б він не їхав. Бо цей, знаєте, максимально трагічний сценарій, він інколи буває таким безглуздим, таким неправильним. Тому мені завжди в фоновому режимі страшно і дуже неспокійно.